Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, там ви зможете знайти всі сюжети, зокрема і про снайпера Сергія Данильця, який збирає кошти на біонічний протез, операцію та реабілітацію. Сергій вже пройшов перший етап остеоінтегративного протезування. Тепер давайте допоможемо воїну зібрати необхідні кошти на подальші етапи.
От ти щойно згадала про остеоінтегративне протезування. Наскільки я розумію, це є та сучасна технологія, котра думки перетворює на рух. Зараз у нас є унікальна можливість поспілкуватись онлайн зі шведським винахідником остеоінтегративного методу протезування кінцівок професором Рікардом Бранемарком.
А в студію до нас завітає перший ветеран в Україні з остеоінтеграцією верхньої кінцівки Олександр Зозуляк. Я піду зустріну Олександра.
Так, а ми тим часом встановимо онлайн-зв'язок з Рікардом.
Доброго ранку, Олександре.
Доброго ранку.
Рада вас вітати. Прошу, будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую.
Рікард вже з нами на зв'язку, так?
Так, так, мені здається, так. Так.
Рікарде, доброго ранку.
Hello.
Hello.
Вітаю.
Отож, Олександре, перше питання буде до вас. Е, звичайно, ми дякуємо вам за службу, за те, що ви все зробили для нашої, для нашої держави.
Служу українському народові.
Дякуємо вам за це. Ну і розкажіть, за яких обставин ви втратили верхню кінцівку і як уявляли своє життя після ампутації?
Це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, були бої за Дебальцево. Наша висота знаходилась на Дебальцевському перешийку. І ворог весь час намагався перемкнути цей перешийок, тому ми отримували все, що у них є, все на нас сипалось, і пішли і танки на нас, і ну, все, що не мали, все на нас кидали. От. Три дня ми відбивалися. На третій день у нас е, закінчились боєприпаси в артилерії, у нас не було артилерійської підтримки, і танки пішли е, в наступ прямо на нашу позицію. І в цьому танковому бою, ну, у нас був тільки один танк, який був пошкоджений на початку бою. Е, ми відбивалися від п'ятьох танків і однієї Б М П, Б Т Р, не Б М П, а Б Т Р. От. І три з цих танків пробралися до наших, пробилися до наших окопів, і ми вже відбивалися від них в окопах. І один, один із цих танків наїхав на мене в окопі, і отак я був поранений.
І саме там ви отримали?
Спочатку мене оглушило вибухом, один з танків стріляв по нашій Б М П, вона була поблизу мене, мене оглушило, коли я трошки, ну, як
Прийшов
Прийшов до тями?
сказати, прийшов до тями, бачу, танк їде на мене, і мені Тільки залишалося або проскочити під танк, або отримати кулеметну чергу в спину.
до тями.
Я вирішив проскочити, хотів спробувати підбити танк, але пішло не так.
Угу.
Танк викрутився і мене придавив.
І одразу ви зрозуміли, що ви втратили руку, так?
А, ні, нічого я не зрозумів.
Ну, ти стан розумієш, який.
Танк зупинився, і в цей момент, коли він зупинився, він зсунувся на мене в окоп цією гусеницею другою, придавив мене, ну, півтіла буквально задавив під собою. І в цей момент е, наш гранатометник попав йому в башню, наші бійці закидали гранати в нього всередину в танк. Люки відкрились, туди закидали гранати. От. Після цих всіх вибухів, е, приблизно через півгодини вже нікого не було на нашій позиції, наші відступили. Тоді я, я був весь час при тямі і намагався сам вибиратися, і, ну, зрозуміти, що до чого, але через певний час дочекався нашої підмоги, яка мене звільнила з-під танка і вже доправила до, до медичного пункту в штабі. От. А я не знав, чи я втратив руку, чи ногу, чи щось я втратив до тих пір, поки не, не очнувся в госпіталі після операції.
Як?
От, і мені було дуже дивно. Перше моє, я очнувся, подивився на руку, мене дуже здивувало, що в мене немає руки, оскільки я її повністю відчуваю до сих пір.
Угу.
Ці фантомні відчуття, вони навіть сильніші, ніж відчуття здорової руки. Відчуваю кістку, шкіру, все відчуваю, <laughs> що, що є на руці, пальці всі.
Так, дякуємо. Пане Рікарде, запитання до вас. Якщо говорити максимально просто, то в чому суть от цього методу протезування кінцівок?
Yeah, so it is an implant that you put uh, into the skeleton,
Так, це імплант, який ви вживлюєте в скелет.
In the bone, yeah?
in the bone, yes.
В кістку, правильно.
And that is a better uh, anchorage than the old method that is called the socket prosthesis.
І це краще кріплення, ніж старий метод, який називається гніздове протезування – socket prosthesis.
And it's especially good if you have a short stump, where this will actually give a possibility to use a prosthesis that might otherwise be impossible.
Особливо добре він працює на коротких ампутаціях, куксах, де є реальна можливість встановити такий вид протезу. В інших випадках це неможливо.
Рікарде, наступне питання. Скільки хірургічних втручань передбачає цей метод?
Um, yeah, so you can do either as a one surgery, if the skeleton is strong.
Можливо зробити це за одну операцію, якщо скелет міцний, або ми рекомендуємо робити два оперативних втручання у випадку, коли він
Uh, if it's not so strong, we prefer to do two surgeries.
Угу.
не такий міцний.
Олександре, скільки у вас було операцій?
У мене була одна операція, оскільки у мене міцний скелет, як кажуть. Я займався спортом і Там, якщо було розділено на два етапи ця операція по а, вживленню імпланта, у мене всього за один раз можна було зробити, і, як бачимо, все чудово пройшло.
Угу. Пане Рікарде, а коли ви провели перше протезування за цим методом, хто був першим пацієнтом і як склалося його життя зараз?
Uh, okay, yes, so this is a long story.
О, окей.
Так, це довга історія.
Yes, I will try to be brief.
Я намагатимусь бути лаконічним.
Uh, osseointegration was discovered by my father in the early nineteen sixties
Остеоінтеграцію винайшов мій батько на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих
Вау.
and been used for dental implants.
і використовував її для зубної імплантації.
And in nineteen ninety, the first amputee got implants.
А в тисяча дев'ятсот дев'яностому перша людина з ампутацією отримала такий імплант.
So it's more than thirty years ago.
Тож це було понад тридцять років тому.
And uh, you should ask Alexander uh, what he, what he thinks about it.
І ви маєте запитати Олександра, що він думає про це.
But it's actually the future in amputee rehabilitation based on the experience I have with treating many hundreds of amputees over the last thirty years.
Але це дійсно майбутнє в реабілітації людей з ампутаціями. На моєму досвіді ми допомогли сотням таких пацієнтів за останні тридцять років.
So the first patient was a female. Uh, she had lost both legs
Першою моєю пацієнткою була жінка, яка втратила обидві ноги до коліна.
above the knee. I actually met him last year and talked to her, and she is now, oh, she's, uh, she's almost sixty years old, and uh, I think she's happy with her, with her life.
Я її зустрів минулого року і поговорив. Зараз їй близько шістдесяти років, і мені здається, вона задоволена своїм життям.
But it's still so that uh, an artificial prosthesis is not as good as the real arm or leg.
Але все ж розумні протези не настільки хороші, як справжні руки чи ноги.
We're trying to do better with science, um, and we're making progress, uh, but especially, you know, the, the hand as a fantastic tool.
Ми намагаємось покращити їх за допомогою наукових методів, і ми маємо прогрес. Та ви знаєте, наша рука – це особливий інструмент,
And it's difficult, even with the most advanced technology, to fully restore it today.
тому складно навіть з найбільш просунутими технологіями наразі повністю відтворити її. Але ми збираємось продовжувати роботу над цим у майбутньому.
But we're gonna continue to work on it in the future.
Рікарде, ви кілька разів приїздили в Україну е, і особисто тут оперували наших військових. Хто були вашими пацієнтами в Україні?
Well, you, for instance, Alexander here, but there are many more patients now that I've been involved in, in treating.
Ну ось, наприклад, Олександр. Але пацієнтів, яким я допомагав у лікуванні, було значно більше.
And I will actually come to, to Kiev on Friday.
And continue to do surgeries, do education, lectures, and uh, try to help as, as good as I can.
Я знову приїду в Київ днями і продовжу проводити операції, навчання, читати лекції і намагатимусь допомогти, чим зможу.
Олександре, як вам випав цей шанс стати першим ветераном України, кому зробили таку операцію?
Я познайомився з В'ячеславом Запорожцем. Це були ветеранські змагання. Я тоді стріляв з лука. У нас було змагання по стрільбі з лука. І він прийшов у військовій формі. Ну, складно сказати, що він військовий, він худий, він був в окулярах, тихенько себе поводив, <laughs> як нетиповий військовий. От, я, ну, зрозумів, що це якийсь волонтер. Ну, не знав. Я так тільки краєм вуха чув, про що вони говорять із е, моїм побратимом. От, і зачув, що вони говорять про новітній метод протезування, про остеоінтеграцію, про яку я чув раніше, оскільки я цікавився різними методами. Мене цікавило, щоб можна було ці методи впроваджувати в спорті, особливо в стрільбі з лука, оскільки є дуже багато обмежень і стандартне протезування не дозволяє використовувати, ну, багато можливостей свого тіла, тому що є обмеження і все. І ти, ти нічого не зробиш, ти себе не перескочиш. От. І мене це дуже зацікавило. Я сам почав його розпитувати, він дав мені свій контакт, я з ним зв'язався потім після змагань. Він мене познайомив з, з Рікардом Бранемарком. І зразу ж, практично через пару тижнів я познайомився з Рікардом, оскільки він був в Києві. Розказав, ну, про свої, якби, бажання, про своє прагнення там покращувати себе в спорті і, ну, і в житті. От. Він сказав, що це можливо, так, що я буду набагато краще виконувати всі різні функції, які я, які в мене були неможливі раніше, що це зараз стане можливим. Мене тільки цікавило один аспект, саме більше цікаво, скільки я зможу витримувати навантаження на кістку. От, і він мені сказав, що я зможу витримувати сто двадцять кілограмів навантаження.
Ого!
І це в мене зразу зняло всі питання, ну, всі інші подібні питання.
А як швидко проходила реабілітація? І як швидко ви призвичаїлися до протезу?
А, реабіль... Зробили мені операцію двадцять п'ятого вересня минулого року. І вже через п'ять місяців я почав е, тренуватися на своєму старому протезі. Мені переробили старий протез під кріплення, під остеоінтеграцію, і я його почав використовувати, почав носити, розробляти. А далі я почав відновлювати тренування по стрільбі з лука, і практично зараз я вже можу приймати участь в змаганнях. Вже перші змагання я відстріляв, взяв друге місце в Чернігові на ветеранських змаганнях, так що я дуже задоволений.
Е, у нас у сюжеті прозвучала фраза, що завдяки цьому методу протезування е, думки перетворюють, е, перетворюються на рух. Це дійсно так чи ні?
А, не зовсім так. Протез працює від м'язів. Датчики зчитують міосигнали м'язів, які відтворюють рухи. Тобто я фантомною рукою я роблю певні рухи, ці рухи передаються на м'язи, м'язи зчитують датчики, датчики посилають сигнали в комп'ютер.
Ви можете потиснути мені руку?
Так, зараз, зараз секунду, я його трошки переналаштую, оскільки він...
Ні, мені руку можете потиснути, так? А, Боже, дуже приємно.
От, це швидко все.
А ви відчуваєте, що ви мене потиснули руку чи ні?
Е, ні, не зовсім так. Я відчуваю, як я стискаю м'язами,
Ага, зрозуміло.
а самі відчуття від протеза не передаються. Ну, єдине відчуття, що передаються від протеза, це якщо в щось впертися, оскільки вони передаються по кістці. Якщо впираєшся, то є відчуття упора в кістку. От, є протези, які передають вібрації на кістку.
Угу.
Тобто доторкнувся там до пальця, він передає вібрацію, і це відчувається кісткою, але потім воно інтерпретується як дотик. З часом, якщо м'язи гарно налаштовані, тобто з часом це перетворюється на автоматичні рухи і можна керувати як своєю рукою, але це треба багато практикуватися.
Зрозуміло. Угу. Зрозуміло.
Пане Рікарде, а,
Як це можливо, так?
як це можливо взагалі?
<laughs>
Я не розумію. Як це відбувається, що людина, ну, відчуває і може керувати біонічною такою рукою?
<clears throat> Yeah, it's a, it's a difficult question, but there is a lot of things happening. I think, uh, Alexander mentioned that he can now feel vibrations in a very good way with the implant.
Це складне питання, бо відбувається багато чого. Мені здається, Олександр сказав, що може в хорошому сенсі відчувати вібрації в імпланті.
But we are also doing, um, new research where we put, um, electrodes inside the body, uh, in, in or around nerves to create uh, uh, artificial sensation.
Зараз ми робимо нове дослідження, під час якого поміщаємо електроди всередину тіла, у нерв або навколо нервів, аби створити штучні відчуття.
So this means that, uh, in the future, we, we are going to build much better arm prosthesis and leg prosthesis with a combination of an implant in the bone and implanted electrodes that will talk to the brain, and the brain will talk to the electrodes.
Тож це означає, що в майбутньому ми побудуємо значно кращі протези для рук та ніг З комбінацією імпланту в кістці та імплантованих електродів, які розмовлятимуть з мозком, і мозок посилатиме сигнали електродам.
It's like science fiction, but it's happening now.
Це як наукова фантастика, але вона відбувається наяву.
Це наступна операція, яку проводиться, називається ЄОПТРА два. Якщо це ЄОПТРА один, то це ЄОПТРА два, коли е, електроди прокладаються всередині імпланта, вони виходять всередину через кістку, під'єднуються до м'язів.
Ага.
І таким чином е, воно працює, якби протез напряму підключається до конектора, е, як в розетку <laughs>
Угу.
Ага.
вкладається. Всі проводки йдуть в самому імпланті. Зараз у мене датчики зверху знаходяться.
А, тобто вони не інтегровані у
Ага.
Ні.
вас в, е, якраз.
То наступна операція, її нам будуть її проводити. У нас є Антон Іванців, йому першому будуть проводити таку операцію в Україні.
Але ви також на черзі, щоб зробити таку операцію.
А, ну так, я, звісно, хочу, тому що складно, складно, я, бачите, спеціальною манжеткою притискаю ці датчики, щоб вони краще працювали, оскільки вони чуть-чуть з'їжджають і вже не працюють.
А,
А такий метод дозволяє уникнути всяких таких неприємних штук.
Ну так.
У нас є багато ветеранів, які не мають абсолютно руки, у них вичленування, і до датчики доводиться кріпити до, до грудних м'язів, робити операцію на грудні м'язи, щоб було можливість управляти багатьма сигналами.
зрозуміло.
І в цьому випадку треба робити корсети, які обтягують тіло.
І це незручно.
От. А такий варіант, якщо б це все через м'язи зсередини працювало, було б набагато краще. Тому ми над цим теж будемо працювати, і я думаю, що найближчими роками це у нас теж буде.
Ну, зрозуміло, добре. А та частина протезу, котра якраз вживлюється в кістку, вона вживляється, я так розумію, на все життя? Пане Рікарде, чи ні? Чи треба потім робити заміну ось цього е, імпланту?
Uh, we think it will stay there for life.
Ми думаємо, що вони зможуть залишатися на все життя.
The, the longest follow-up with osseointegration is a, a patient that got um, dental implants in nineteen sixty-seven.
Найдовший випадок, за яким ми мали змогу спостерігати, це пацієнт, якому встановили зубні протези у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році.
So um, that is um, almost sixty years now.
Вже минуло майже шістдесят років.
Так, імпланти зростаються з кісткою, оскільки це титан, він пористий, він обростає кісткою і залишається частиною організму.
Можливо. Як продовження людського організму.
Так, але справа в тому, що імплант складається з кількох частин. Титанова трубка, і в неї вкручується оцей перехідник абатмент.
От.
Угу.
Та трубка залишається якби в кістці, ну, а цю частину можна змінити, можна переробити, можна, ну, допрацювати з часом.
А таке ще запитання. А чи, пане Рікарде, чи потребує сам протез заміни протягом життя?
Well, it's, I would say it's the only the, the inner part that will uh, stay for lifetime.
Я скажу так, внутрішня частина, яка прикріплена до кістки, залишається на все життя.
The external prosthesis will, will wear out and will need to be replaced. But, you know, that's, uh, that's something that Alexander is doing every day.
Зовнішній протез знімається і має підлягати заміні.
He's taking the prosthesis off and he's putting it on.
Та ви знаєте, це те, що Олександр робить щодня.
And that's because, you know, the, the body is so strong and can rebuild itself.
Він знімає свій протез і одягає його знову.
That's why the body is out competing an external prosthesis.
І це завдяки тому, що тіло дуже сильне і може самовідновлюватися.
So I know that Alexander, he, he has special prosthesis also because he's a precision guy.
Саме тому тіло поза конкуренцією з зовнішніми протезами.
Перший протез, який я носив з п'ятнадцятого року, він у мене до сих пір є. І я ним користувався, ну, тренувався до цього протезу. Переробили мені кріплення, і я з ним можу користуватися. От, так що дуже просто це відщолкується, то защолкується і все, і протез інший, і працюю з ним.
То у вас два протези: один для більш грубої роботи, а один більш такий тендітний.
А це поки що не мій протез, це тестовий варіант.
А.
Той мій, я користуюся час від часу старим своїм протезом, доки немає у мене свого такого.
Отож, питання до обох. Які у вас плани на майбутнє?
А, план на майбутнє. Ну, зараз я біоінженер, я працюю з ветеранами, я намагаюсь знайти оптимальні рішення для наших ветеранів, щоб, мов, щоб воно все працювало, все було якнайкращої якості і найбільші можливості, щоб ми могли ветерани від цього отримувати. От, е, працюю також, е, пробую новий, новітній метод в спорті. Е, Нещодавно, в суботу, я змагався. Змагання «Спартан», дуже круті змагання. Я без протеза, з цим от, ну, просто з голим е, абатментом, цим імплантом бігав цілий день, п'ять кілометрів по різним, різним штукам носив важкі речі, перелазив через е, всякі складні штуки. От, все це витримало, ніяких ушкоджень, ніяких е, проблем не було абсолютно. От. І зараз я активно займаюся стрільбою з лука, роблю по сто пострілів в день, абсолютно ніяких е, Ну, таких дискомфортних відчуттів чи болючих відчуттів немає.
Дискомфортних відчуттів не відчуваєте?
Чим далі, тим краще, тим більше я можу робити пострілів, вони точніші. Тому я вважаю, що треба в спорті впроваджувати такий метод протезування, і він допоможе нашим спортсменам, ну, підніме їх на порядок вище у своїх можливостях. От. Ну і сам планую стати паралімпійським чемпіоном в найближчі роки.
О!
Я думаю, що це теж можливо.
Ми вам бажаємо удачі, щоб обов'язково ваші слова здійснилися.
Дякую. Дякую. Я думаю, що з такими можливостями в мене просто немає шансів залишитись десь там позаді.
<laughs> Well, sh- short term, it is actually so that uh, surgeons from Ukraine, and I hope Alexander, will come to a big uh, international meeting and show what you can do in Ukraine.
Найближчим часом це навчання з українцями. І я сподіваюся, Олександр відвідає велику міжнародну зустріч і покаже, які є можливості в Україні.
But long term, the goal is to fully restore function after amputation.
Але в довгостроковій перспективі наша ціль – повністю відновити функціонування після ампутації за допомогою всіх тих науково-фантастичних методів, про які я розповідав.
With all these uh, science fiction I talked about, there are many scientists and clinicians in the world working very hard.
У світі багато науковців та дослідників, які дуже ретельно працюють над цим.
And I think that you in Ukraine will be one of the leaders and the best in this field.
І я думаю, що ви в Україні будете одним із найкращих і перших у цій сфері.
Рікарде, я безмежно вам вдячна за ваш винахід, за те, що ви приїжджаєте в Україну, ділитеся своїм досвідом з українськими хірургами і за те, що ви самостійно оперуєте наших військових. Дякую вам за це.
Нагадаю, нашими гостями сьогодні були шведський винахідник остеоінтегративного методу протезування кінцівок професор Рікард Бранемарк та перший ветеран в Україні з остеоінтеграцією верхньої кінцівки Олександр Зозуляк. Дякуємо вам.